Два місяці перемир'я після збройного конфлікту, що тривав півстоліття. Представники уряду Колумбії шукають згоди з повстанцями ФАРК на Кубі. Влада країни прагне досягнути її за дев'ять місяців. Повстанське угруповання поки що заявило про припинення усіх військових операцій до двадцятого січня.
Comandante Iván, sus expectativas en el proceso.
На порядку денному п'ять питань щодо політичного майбутнього ФАРК, припинення конфлікту, компенсації жертвам війни і незаконного обігу наркотиків. Колумбійці втомлені.
Es que la paz no
Про мир не можна просто домовитися, допоки люди цієї країни потерпають від голоду та злиднів, решта не має значення. ФАРК – це не голос народу.
grosería de nadie, más que la grosería del pueblo son.
La verdad, yo estoy tremendamente
Я налаштована дуже оптимістично, думаю, певної згоди можна досягти, навіть якщо вони самі називають це не переговорами, а лише діалогом. Але мати діалог – це вже дуже важливо. Я покладаю величезні надії на те, що результат буде, і він буде позитивним.
que puede suceder algo bueno de todo esto.
Колумбійцям важко сподіватися на більше. Три попередні спроби укласти перемир'я між урядом і ФАРК провалилися. Жертвами півстолітнього конфлікту стали тисячі людей.